Обрядові рушники – важливий елемент культури, що супроводжує людей протягом усього життя. Зокрема, обрядові рушники особливу роль відігравали у гагаузів від самого народження. Їх дарували, використовували у різноманітних обрядах, прикрашали ними оселі. Ми відвідали обласний центр гагаузької культури, що розташований у селі Виноградівка Болградської громади, аби дізнатися більш детально про традиційні гагаузькі обрядові рушники.
Обрядові є і свадібні рушники, є і рушники нареченої, яка готує до того, як її засватають. Вона обов'язково должна була робити ці рушники, тому що коли приходять сватати, ці гості, які будуть на сватанні, вони обов'язково должны бути, так скажем, нагороджені цими рушниками.
У колекції обласного центру гагаузької культури представлено майже 40 старовинних рушників, вишитих різними техніками та виготовлених з різних матеріалів, зокрема з бавовни, шовку та овечої вовни.
Тут ми бачимо рушники, які вишиті на полотні, на бязі. І, як ми бачимо, вони вишиті різними техніками. І є техніка гладь, і є техніка болгарський крестик. Ось такими рушниками обв'язували гостей у гагаузів, які проживають на території Молдови нинішньої. І вони обов'язково обв'язували крестных родителей молодожёнов.
Також у колекції центру представлено рушник для декорування дзеркала. Майстрині, яка його зробила, наразі 88 років.
Ось такий рушник, довжина його біля 4 метрів. Ось цей рушник сотканий. І, як ви бачите, самі візерунки составлені при тканні. І тому ось такі вони дуже красиві. Цей рушник соткан з льна.
Також цей рушник прикрашений мереживом ручної роботи.
Само мереживо зроблено з шовкової нити. Ось такий довгий рушник, але він дуже красивий, і їм прикрашали большое таке зеркало, яке було на стіні, або, як і у нас є в центрі вот таке велике зеркало, як трюмо, воно прикрашалось вот таким рушником, і таке велике зеркало було в самій головній кімнаті, в залі, де зустрічали гостей.
Ось такий рушник. Хотіла би звернути увагу на ось такий рушник. Цей рушник теж прикрашен мереживом, в якому ми бачимо лебедей. Крім того, що рушники прикрашались в процесі ткачення, при ткацтві, вони потім вишивались, прикрашались ось такою невеликою вишивкою. Ми бачимо, що ось ці лінії, ось ці білі полосочки, які є, вони символізують чистоту. І прикрашені вони ще вишивкою з двома кольорами, двокольоровими, червоним та чорним. І на них вишиті півні. І півні у гагаузів це символ оберега домашнього очага.
Також у гагаузькій культурі є цікавий вид рушників, який називається божички. Ним прикрашали ікони.
Це тканий рушник, і після ткачества він прикрашений ось таким візерунком рослинного походження одним кольором, красним кольором. І ми бачимо її фрукти, бачимо і дерев'я, ми бачимо і виноград, бачимо і калину, які є символом плодородної землі. Ось цей рушничок був подарений центру з села Олександрівка Болградського району. Да? І він теж на шерстяній основі узори, візерунки зроблені з шовковою ниткою. І ось ці полосочки, ці лінії, вони, ви бачите, є у нас і багато квітів вишито, а є ось такими прикрашені, ось такими простими лініями. Але в них дуже багато сенсу, дуже багато смислу, тому що кожен колір має свій символ.
Наприклад, білий колір вважається символом чистоти, чорний – символ плодородної землі, червоний – символ краси, а блакитний – символ води, який дуже цінується у гагаузів.
Дуже обережно наш народ відноситься до води. Ми вважаємо, що коли чоловік робить на цій землі колодязь і він оставляє, це дуже глибокий слід на землі. І ось гагаузи, вони стрімляться до того, щоб зробити обов'язково, коли є така можливість у нього, зробити колодязь.
Окрім символів, відображених у кольорах, важливою була довжина рушника.
Вважалось мати рушники, а особливо ці рушники, які дарувала мати на свадьбі дочері, коли дочь виходила з дому, цей рушник обов'язково должен був бути длинним. Це мало значення, щоб їх сімейне життя було довгим і ось таким плавним, щоб зустрічалось поменше всяких негараздів і щоб життя текла своїм чередом. І ось такий рушничок, теж прикрашений, теж він сотканий з шерсті. Як і говорила, вівчарство – це заняття ремесло гагаузів, яке додає дуже багато, дуже багато матеріалу і для праці, і для життя, і для збагачення свого бюджету сімейного. І ось такий рушничок теж ми бачимо, що він прикрашений, але він прикрашений не вишивкою, а теж в процесі ткачення. Ось ми звертаємо увагу, наскільки він багатокольоровий і водночас дуже такий красивий, дуже красивий і змістовний. І теж ми бачимо петуха, півня. Ми бачимо півня, як я говорила. І тут же ми бачимо дерево життя.
Також у колекції центру знаходиться незвичайний старовинний рушник, вишитий білий по білому.
Це техніка і це кольори, які завжди модні, так скажемо, які завжди звертають увагу на них. Ось. І півень, це півень може бути і півень домашній, як домашній птах. А ось тут ми бачимо півня фазана. Це говорить, що гагаузи і до природи дуже уважні були, берегли, знали, що це є життя.
Оцей дмитровський рушничок, який теж подарувала нам мешканка Дмитровки, але вона вийшла замуж сюди в Виноградівку. І коли приїжджав до неї наречений, ось цей рушник вона подарувала йому. А ось це льон і символ плодородия у гагаузів виноград. Оце зроблено при тченні. Ось дуже така от техніка, важковата техніка, але це робили.
Також гагаузькі майстрині виготовляли спеціальні рушники для прикрашання сімейних фото.
Вишит цей рушничок гладдю, технікою гладь. Ми бачимо такий рослинний візеруночок, який показував, які рослини росли на цій нашій землі. І до цього рушника я хочу додати, що ось було мереживо, але воно було таке дуже старе, воно не мало такого презентованого виду. І моя сотрудниця вивчила візеруночок і сама зв'язала от такий візерунок на прикладі того старинного. І тому ми бачимо, що рушник, ми бачимо, що це мереживо нове.
Ольга Кулакси створює і вишиває авторські рушники, які вже розійшлися до власників у різних куточках світу, зокрема Італії, Ірландії та Німеччині.
У гагаузів є такі дуже важливі речі. Вони починають вивчати дівчинку або хлопчика з маличку якомусь ремеслу. У гагаузів дівчинку, коли вона подростає, її вже вчиться держати голку, і її навчають шити і вишивати.
Майстриня розповідає, що її любов до вишивки зародилася ще у дитинстві. Проте справжнє повернення до ремесла сталося тоді, коли вона замислилась, що передасть своїм дітям, які сімейні спогади та тепло родинного вогнища залишить по собі. Сьогодні вона вишиває у складних та рідкісних техніках: алжирське око та солов'їне око.
Алжирське око, ось такі маленькі квадратики, ось такі от маленькі квадратики. Ось цей квадратик зроблений технікою алжирське око.
Але є і друга техніка. Друга техніка, ось ця техніка називається солов'їне око. Для того, щоб зробити ось такий маленький квадратик, потрібно зробити 12 разів проткнути іголку. Здесь в два рази більше. Вот, і кожен квадратик потребує внимання і потребує умілості для того, щоб потім при завершенні цього квадратика воно мало ось такий як яркий і красивий вигляд.
Усі рушники насичені різноманітними символами. Деякі з них визначають, з якого боку має стояти наречена та наречений. Інші несуть глибокий сакральний зміст.
І ще ви бачите ось такий маленький знак. Да? Ось це означає, що цей рушник, коли дойде до молодожонів, ця сторона должна бути у жениха. Тому що ось цей, от, перший шов був зроблений на цій стороні.
На весільних рушниках головним символом є птахи. Це можуть бути голуби або фазани. Головне, щоб вони були зображені обличчям один до одного. Також важливо, щоб птахи стояли на землі або сиділи на гілках дерев. Такий орнамент уособлює життя родини у радості і злагоді. Також майстриня створює невеличкі серветки, на яких відтворює гагаузькі символи – від знаків відродження до елементів традиційних килимів.
Закінчила роботу над рушником, потім настає ось така пауза. Во время цієї паузи я роблю ось такі невеличкі серветочки, на яких вишиваю теж гагаузькі символи. Ось цей, наприклад, символ відродження молодого життя, так скажемо, рослинного життя. Ось зробила і от такий, ось такий сюжет, невеликий сюжет нашого килима, гагаузького килима. І постаралась сохранить той кольорову гармонію, яка є в наших килимах. Зелений – це символ рослинності, красний – символ красоти.
Такі роботи зберігають у собі давні символи, що уособлюють добро, мир та достаток.
Це символ батького і материнського начала. Тому і вони вишивалися і на рушниках, і на скатертинах. І ось такий візеруночок є і на цій моїй серветочці. Ось такий рушничок, який теж є весільним рушником. І вишиваю я на ткані канва. <laughs> На канві і вишиваю нитками муліне.
Є, ось ви бачите, вони є різнокольорові і є ось такої гаммі, одної гаммі, але з різними відтінками. І це ось такий круг, сонце, який теж є символ багатства і символ, ну, символ сонця, символ добра.
Найголовніше, майстриня каже, що кожен рушник дарує частинку домашнього тепла та добрих побажань тим, хто розпочинає спільне життя. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».